Виконуємо номер сорок дев'ять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть область визначення функції і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Усіх значення, усі значення, яких набуває незалежна змінна аргумент, утворюють область визначення функції. В даному випадку ми замість х можемо підставити будь-яке число і знайдемо відповідне значення y, тому область визначення будь-яке число, х будь-яке число. Область визначення будь-яке число. Далі, наступне, вона також лінійна функція, ми можемо підставити замість х будь-яке число і отримаємо відповідне значення y, тому область визначення теж будь-яке число. А от уже третьому ми знаємо ще з початкової школи про те, що на нуль ділити не можна, тому нам треба знайти такі значення х, які перетворюють наш знаменник в нуль. Тому розв'яжемо рівняння три ікс відняти шість дорівнює нулю. Переносимо мінус шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде три ікс дорівнює шість, ну і тепер ділимо на три, отримаємо два. Отже, область визначення будь-яке число, крім двох. Будь-яке число, крім двох. І аналогічно у четвертому завданні розв'яжемо рівняння х додати шість дорівнює нулю. Знайдемо число, яке перетворює наш знаменник в нуль. Це буде х дорівнює мінус шість. Тому область визначення будь-яке число, крім мінус шести. Номер сорок дев'ять із розділу повторюємо алгебру за сьомий клас підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.